Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні я з вами поділюся новим рецептом неймовірно смачного фаршированого перця по-італійськи. Саме такий фарширований перець по-італійськи приготувати дуже просто та легко і не забирає це зовсім багато часу. Беремо 3 середніх цибулини та нарізаємо дрібненько. Ви можете натерти на тертушку, робіть так, як вам зручніше. Беремо один червоний солодкий болгарський перець та нарізаємо дрібненько. Також беремо один помідор і також нарізаємо дрібненько. У нагріту пательню наливаємо олії приблизно 50 мл, можете трішки більше налити. Добавляємо тепер 50 грам вершкового масла. І сюди ж ми вже висипаємо нарізану дрібненько цибулю, обсмажуємо до золотого кольору. До обсмаженої цибулі висипаємо перець нарізаний та помідори. І добренько все перемішуємо. Смажимо все приблизно 5 хвилин. Тепер ми висипаємо фарш свинини 600 грам. Червону солодку паприку додаємо приблизно 1 чайну ложку, посипаємо чорним перцем за своїм смаком. Насипаємо трішки приправи базилік і також солимо за своїм смаком. І все добре перемішуємо. І смажимо приблизно 5-6 хвилин.
Тепер ми до фаршу із зажаркою висипаємо рис приблизно 150 грам. Висипаємо томатну пасту 3 столових ложки. І також додаємо трішки цукру за своїм смаком. І все перемішуємо. Друзі, якщо ви забули підписатися на мій канал, то підпишіться вже зараз. Поставте вподобайку, напишіть обов'язково коментар або просто поставте смайлик. Начинка для перцю вже готова. Друзі, я беру 7 штук червоного болгарського солодкого перцю. Ви тільки подивіться, який він гарний. Беремо один перець, відрізаємо верх разом із хвостиком, відставляємо. І так ми робимо з кожним перцем. Відрізаємо верх разом із хвостиком. В кожному перцю ми тепер виймаємо серединку. Я взяла ще 3 штуки моцарели і нарізаю їх на декілька шматків. Викладаємо в перець начинку. А тепер зверху на начинку викладаємо моцарелу. Тепер начинку із моцарелою накриваємо відрізаною частинкою перцю з хвостиком і випікаємо в духовці при температурі 175 градусів 30-35 хвилин. Перчик вже спікся, він на вигляд дуже апетитний, гарний і дійсно дуже і дуже смачний. Друзі, ви тільки подивіться, як смачно виглядає фарширований перець по-італійськи. Я впевнена, що вашим рідним та близьким дуже сподобається така страва, такий варіант приготування. Друзі, приготуйте вже сьогодні неймовірно смачну страву перець по-італійськи. Я впевнена, що ваші рідні будуть дуже і дуже задоволені. Друзі, я вам бажаю приємного апетиту та чудового настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте подобайки та пишіть коментарі. Не пропускайте мої нові рецепти.